Підготовка е, в, в теплиць полягала в, е, в першу чергу підготовці ґрунту в тепличних умовах. Ми розуміли, що тепли, вирощування продукції в теплицях воно затратне, і тому, звичайно, мусить бути спеціальний ґрунт. Ми купували чорнозем, е, дезінфікували його, завозили сюди в теплиці, перемішували з, з певному співвідношенні з піском, а тоді додавали добрива, які хотіли випробувати.
Перший експериментальний варіант ми вирішили попробувати практично усе. І усе, що було, ми висаджували тут, зараз просто вже багато чого немає, але ми пробували різні види і салатів, і огірки, і перець, і баклажани, і різні види капусти, кабачок. Ну, усе.
тридцять дві так, позиції <laughs> такі були.
Ми вирішили перепробувати в тепличних умовах різні культури.
О, бачите, тут такі перчинки вже, ну, достигають, теж їм потрібен калій, і огірочки наші.
Переростало трошки пізно, але
Наша співробітниця посадила імбир.
імбир, так.
Принесла корінець і <laughs> каже, чи виросте. Він дуже пахне, чуєте? Такий запах гарний має.
Дивіться, я вам собі зірвете.
Ага, тут сорт цікавий, такий він якийсь рожевий. Чуєте? Так. І в нас всі середні і пізні сорти, в нас нема ранніх сортів, бо ми ж садили цього року е, досить пізно, знаєте.
Взагалі-то ми їх дуже пізно садили. На поки теплиці наші збудували і засипали ґрунтом, то
Бо так. Ідея прийшла весною, а <laughs> ми засаджували в червні вже все. Результати показують, що краще рослини розвивалися в цій другій теплиці, і зелена маса інтенсивніша була в другій теплиці, і урожай у нас був кращий в цій теплиці. Ми е, вже визначилися з культурами, бо в нас, ми говорили багато позицій культур, але отакі експерименти вже, ну, науково, науково-дослідні, добре проводити на культурах, які легко збирати і аналізувати, і ну, фіксувати по масі, бо потрібен якийсь кількісний показник. То ми вирішили на майбутнє, що, Олю, пас-, помідори і огірки.
ми обмежимося тільки томатами та огірками, перець таке. І
Ну, коренеплоди кажуть, що добре зберігаються, коли мають достатню кількість калію. Ну, калій сприяє лужному середовищу, не, не, гнилі не розмножуються. І от, коли є достатній вміст калію в ґрунті, то добре зберігаються овочі і фрукти. Цей, ага, він не дуже червоний, але це чорний принц, він такий має бути. Він має бути соковитий і м'який.
Як на самому цьому. Зараз будемо зараз будемо пробувати натурпродукт з Калуша, вирощений.
В теплицях Ніохіму.
М, тут такий соковитий.
Угу. І м'ягенька шкірочка. Це такі для їди, для салатів.
Це вони вже достиглі? Чи вони...
Так, це от чорний принц, він такий є, він не є червоний дуже.
Дивіться, який він соковитий. Чесно. Чесно, я вражений. Це маленький.
Ну, от ці е, помідорки це такі для
Це
Це типу як чері,
закривання.
брісколіни, це
та?
Та, брізколь, брізколін називається.
брісколіни вони називаються.
Боже.
Інший смак.
Таке враження, як домашній, чесно, як з городу.
Ну, є такі дані наукові досліджень вже, ми просто зараз це підтверджуємо фактично на практиці, що буряк, і картопля, і морква краще зберігаються, коли мають достатню кількість калію.
В подальшому ми хочемо показати, яка, які кращі добрива, чи калій, сульфатного типу, чи хлоридні. Ми хочемо показати людям, що наші е, руди кращі, поклади у нас є сульфатні.
Наше було завдання проекспериментувати і порівняти хлоридні форми добрив, які надходять в нас в Україну зараз калійні, і безхлоридні, ці сульфатні, які були, вироблялися в Україні. Ці форми добрив ми отримали в лабораторних умовах і випробували в наших теплицях і на дослідних ділянках. Ми ще маємо дві дослідні ділянки.
Обробляти, обстригати їх.
Ну, хочу так сказати, то може ви трохи політично, але завозили з Росії, з Білорусі добрива, калій-хлорид, не такі вже якісні, але свої підприємства у нас не працюють. І, ну, з, з, зараз наше завдання, ну, ми перед собою поставили таку мету, підняти, ну, питання відновлення калійної промисловості в Україні. В Україні є дуже багато покладів корисних копалин, калійних форм, калійних мінералів, і їх потрібно переробляти на калійні добрива сульфатного типу, які будуть корисні для наших ґрунтів, які можна продати. Ну, наше завдання було що? Спочатку висадити розсаду, підготувати ґрунт, внести добрива, а потім перенести розсаду, ну і спостерігати за нею. Так, результат і ці спостереження вже тепер бачите ви, ну ми багато що вже зібрали. Так? <laughs>
Так, це вже трошечки у нас е, відійшов урожай, ми його зібрали.
Може, продемонструвати, що ми.
Але ще зараз на дослідних ділянках все одно ви побачите різницю, що є різниця між хлоридними та сульфатними.
Це тут я не збирала ще огірочки.
Ну, так як в мене з городу.